Отже, з такою метою я хотіла би запустити цього року такий обсяг дій по всій Польщі, переважно Варшава, Вроцлав. Які могли б просто спочатку показати, що такі інструменти є навіть такі загальнодоступні, безоплатні навчити їх використовувати, а молодих людей навчати також цих інструментів, які для них більш цікаві, тобто верифікація не лише контенту та текстів, але й фотографій всього, що стосується нашої спільноти в Польщі, вважаю, що це питання повністю занедбано. На рівні держави, що стосується освіти в школах, бо все ж таки більшість українських дітей навчаються в школах та ліцеях, де ми обговорюємо, чи може бути релігія. Звісно, вона має право бути. Це не нам у чужій країні вирішувати, чи має бути в класі релігії, але мені здається, що найважливішою темою, яка створює небезпеку. Твоже нібезпеченство, то це не є не є питання, пов'язані з вірою і безпосередньо релігією, особливо для православних дітей. Лише піклування про те, щоб не піддатися таким маніпуляціям і війні за кордоном, бо не для того вони втікали зі своїх країн, щоб наражатися, наражатися на цю війну в інтернеті.